Всім привіт, любі друзі, з вами Yuriy negativ за Лебіговича. Це сьогодні про це ми говоримо. Трошечки тавтології, я вже заговорився, ну нічого страшного. Дивіться, перше, на що я хочу відповісти, це декілька таких питань, які в основному гуляють в коментах. Перше, чому саме партія регіонів? За основу взялася партія регіонів, тому що це вже якби готовий формат, партія загнулася, колись ми хочемо відбити. Да, ми прекрасно розуміємо, що колись робила злочинна влада Януковича, що ці всі дурачки робили, але вже є готова розпіарна тема, на яку не треба більше вкидувати, щоб її просто розпіарити. На самому початку ми думали собі зробити що? Зв'язатися з Олегом Ляшком і просто увійти до нього в партію, щоб собі уже, як скажемо так, на легенькому пройти далі. Але трошечки в нас не склалося. Переходимо до наступного. Друге. Чому саме я з Михайлом Лебіговичем? Він же Михайло Лебіга, що більше полюбляє. Але так як уже це все було розкручено в медіа, тому ми вирішили залишити цей псевдонім Лебігович саме для нашої компанії. А так, будь ласка, називайте його Міша Лебіга, бо в нього дуже сильно пригорає. Але це само собою. Тепер, чому я з ним? Бо то, що це дуже амбітна, цілеспрямована людина, яка, якщо ставить перед собою конкретну ціль, вона її добивається. Але це трошечки з залом ми посовуємо. Він з часом це зробить до президентських виборів. Зараз у нього купа іншого, так що не треба це розфоршовувати слуга калорій, це все не приймаємо. Дуже амбітна людина, яка допоможе нам вивести Україну на новий економічний рівень, культурний рівень, сприйняття один одного якби краще, щоб ми менше мали гризні всередині. Це основа. Міша дуже цілеспрямований. Це просто хлопець number one. Як кажуть, перший хлопець на селі. Потім, що ми плануємо? Ми плануємо максимально розвинути українське медіа, щоб воно стало популярним в цілому світі, як той самий Голлівуд. Щоб хотіли вчити українську мову, щоб всякі потім алхім не говорили, що почему-то я должна разговаривать на этом украинском, этот Запад заставляет меня, это дебил, быдло и так далі. Ну, щоб оцеї херні більше ніхто ніколи, мать його, в рот ноги не чув. Ми хочемо зробити так, щоб за кордону люди почали вчити українську, почали робити контент на наш ринок. Типу, ми хочемо конкурувати, по суті, з англійською мовою. Допоки у нас є такий бум в світі, відомо, що через події, зв'язані з війною. Від цього не дінеться, рашка підараси.
Ну, це як не є, але ми хочемо використати цей моментик. Це єдиний такий плюс, це єдиний плюс, наголошую, єдиний, що ми просто в світовій спільноті апнулися дуже сильно вверх і можемо максимально популяризувати Україну і контент, щоб робилися фільми, щоб блогери приїжджали, щоб тупо було море контенту, і наші блогери теж вибивалися на лідерські позиції. Так що це дуже важливо. На рахунок стану Михайла, це третє. Михайло зараз дуже завантажений, хоча вам він цього не показує на стрімах, в тіктоках, шортсах, сторісах, будь-де. Міша старається бути красавчиком, він дуже класно сильно тримається. Ми розуміємо, як важко, ми його максимально підбадьорюємо, не грузимо його лишнім тим, чим не треба. Але часами трапляються трабли, так як оцей депутат, який замість того, щоб писати законопроекти, що зробив правильно? Такий, я не буду балотуватися з Лебіговичем. Він навіть не погуглив, що це Михайло Лебіга. Ну, це просто пиздець, як кажуть. Так що, дивіться, всі, хто хоче представляти свій округ, я, наприклад, балотуюся особисто від Рівненського округу. Решта, доки немає кандидата від вашого округу, ви можете зробити балотуватися. Подайте заявку, будь ласка. Сайт уже спеціально створений, Міша його показував на стрімах, там все є, все класно, все прекрасно. Так що давайте робити цю справу разом. Інтернет буде наше. Від кожного округа має бути інтернет-представник, який буде балотуватися в інтернеті. Наведемо порядок. Це наш слоган. За Лебіговича! Слава Україні! Слава ЗСУ! Тримайтеся!